Вітаю вас, любі малята! Кожного року восьмого березня майже увесь світ відзначає Міжнародний жіночий день, свято весни і кохання. У дні весняного пробудження і оновлення людство вшановує жінку. А хочете дізнатися, як з'явилося це свято? Чому Міжнародний жіночий день святкують саме восьмого березня? Раніше жінки не мали права голосу. Вважалося, що жінка повинна займатися тільки господарством по дому. Жінки навіть не мали права навчатися, і це їм дуже не подобалося, і, звичайно ж, було прикро. Одного разу жінки зібралися і вирішили влаштувати акцію «Страйк», де відстоювали свої права. Вони виступали проти дитячої праці, вимагали хороших умов праці та гідну зарплатню за свою роботу. І вони багато чого досягли. Саме восьме березня став для них і всіх інших жінок святом. З тих пір восьме березня відзначається Міжнародний жіночий день, повна назва якого – Міжнародний день боротьби за права жінок і міжнародний мир. Жінки багатьох країн святкують це весняне свято. Цей день чоловіки вітають усіх жінок зі святом, дарують їм квіти і свої посмішки. І ви, малята, не забудьте привітати своїх мам.
Дорогі наші жінки, хочеться від усього серця привітати з святом. Святом сонця і весни, святом світла і доброти. Хочеться вас обійняти і бадьоро вам сказати: все лихе минеться скоро, і не буде в світі горя. Все здолає Україна, вона сильна і єдина, вона горда і красива, немов жінка тая сильна. Її нікому не здолати, нам вона, як рідна мати. Треба дружньо нам триматись, не лякатись, не здаватись. І тоді засяє сонце, в небі яснім мирне сонце. Дзвінко пташки заспівають, радість всюди залунає, і тому, рідненькі наші, у жіноче свято У нелегку цю годину будем вам бажати, як це б дивно не звучало, ніжності, відваги, непохитного терпіння, волі та наснаги. Щоб як земля наша пишна після страждань й бурі ви розквітли навесні, попри всі обури. Хай любов ваша безмежна всіх вас надихає, хай всі янголи з небес вас оберігають.